Прогноз, чемпіонат Європи, ігри плей-офф, два матча. Перший матч Франція-Бельгія. З однієї сторони така, ну, трошки рівна пара. Даже, ну, бельгійців є склад, так і історія, що вони непогано грають, але самі команди вже Бельгії, гравці постаріли, а молодих не так багато є, щоб замінити. Франція все-таки знаходиться фаворитом тут. Хоча з трьох матчів виграла лише один, і з тими самими поляками зіграли в нічию, так як будто піддавки грали, піддались тим полякам, не знаю. Бельгійці теж так якби у всіх трьох матчах, лише в матчі з румунами, де вони виграли, виглядали так якби достойною командою, а в двох остальних вони, ну, не дуже так, особливо з Україною рівна гра, там при вдалому збігу обставини, дай Україні, що була вдача на стороні України, і все була би виграла. А так, маємо те, що маємо. Фаворит мене, звісно, тут Франція. Я думаю, саме і вони виграють цю матч. Хоча є ще овертайм, але сподіваюся, що саме в першому буду брати саме в основний час. А по забитим м'ячам більше 2,5. Думаю, що наші друга команда можуть забити, але так як французи буває грають в обороні, що вони можуть зібратися і не пропустити. Так що по забитим м'ячам трохи є ризик брати. Чи буде там більше 2,5, чи зможе Бельгія забити. Краще брати чисту перемогу і не думати або прохід французів. Наступний матч — це Словенія, Португалія. Якщо говорить, португальці фаворити мене на цьому змаганні після французів. А так, в Словенії є пару там футболістів сильних, а так загалом слаба команда. Португалія, на мій погляд, дуже сильна команда, і те, що грузи не виграли португальців, на їхній стороні була удача. Ще турнірне становище не змушувало Португалію вигравати. Хоча пропустить два м'яча і не забити ні одного, це трохи якби підозріло, але два рази в такій несильній команді програти, я думаю, португальці не програють. Словенія і з англійцями, які не грають у футбол, зіграли в нічию, і з сербами, і з Данією якось в деяких матчах, але всі ці три команди їх переіграли по грі, вони так якби слабше виглядали. Чи справляться вони з тим тиском, який буде йти Португалії? Думаю, ні. Я думаю, більше 1,5 брати саме на Португалію. Індивідуальний тотал, або навіть ризикнуть більше 2,5, ну це вже там буде і коефіцієнт більший, і ризик більший. А так більше 1,5 або чисту перемогу. Нічого не придумувати. Якось мені здається, що і Словенія може і гол не забити. Взяти саме те, що не заб'є. Словенія дивиться в одному із таймів, яких не заб'є, які дають коефіцієнт. Отакий прогноз на два матчі. Лайк за прогноз. І всім удачі!